Привіт і ласкаво просимо до другого сезону нашого відеоциклу про П Н Г, пароксизмальну нічну гемоглобінурію. Я, доктор Єнс Пансе, гематолог університетської клініки Аахенського Рейнсько-Вестфальського технічного університету. У цьому сезоні ми розглянемо разом різні варіанти терапії, які тобі полегшать життя з П Н Г. Невелике повторення. У першому сезоні мій колега професор Олександр Ред пояснив, що при П Н Г частина імунної системи помилково атакує деякі власні еритроцити, червоні кров'яні клітини, відповідальні за транспортування кисню. Їхнє руйнування спричиняє такі симптоми, як втома, задишка при навантаженні, а у важких випадках виникає підвищений ризик утворення тромбів. Важливу роль тут відіграє так звана система комплементу, древня частина нашої імунної системи, яка зазвичай бореться зі збудниками захворювань і є відповідальною за безліч інших завдань у нашому організмі. У пацієнтів із П Н Г цей механізм недостатньо регулюється на рівні клітин, через що вони або погано захищені, або зовсім не захищені від системи комплементу. Особливо це актуально, коли вона активується, приміром, під час інфекцій. Повторення було важливим, тому що саме тут ми знайомимося із так званим інгібуванням системи комплементу, лікуванням препаратами, які замінюють це відсутнє регулювання і захищають червоні кров'яні тільця. Сьогодні ми поговоримо про проксимальне інгібування системи комплементу, де проксимальний означає близький до початку. Отже, ці ліки забезпечують втручання на ранньому етапі активації системи комплементу, щоб запобігти руйнуванню еритроцитів. Одним із прикладів є діюча речовина пегцетакоплан. Він блокує білок системи комплементу С три, який відіграє в ній центральну роль. Можна сказати, що С три – це головний вимикач. Якщо його вимкнути, весь ланцюг атаки зупиняється. Дослідження показують, що пегцетакоплан покращує рівень гемоглобіну та зменшує потребу в переливанні крові. Багато пацієнтів відзначають збільшення енергії та покращення якості життя. Пегцетакоплан слід вводити підшкірно двічі на тиждень. Після демонстрації пацієнти можуть самостійно виконувати ін'єкції вдома. Це забезпечує гнучкість у повсякденні. Оскільки лікування впливає на деякі реакції системи комплементу, а отже і на певні ланки імунної системи, перед його початком важливо зробити щеплення.
Наприклад, проти менінгококів, збудника менінгіту, і пневмококів, збудника пневмонії. Твій лікар детально поінформує тебе про це. Проксимальне інгібування системи комплементу – це сучасний варіант терапії, який підходить багатьом пацієнтам з П Н Г. Він дає змогу прицільно контролювати захворювання та покращити якість їхнього життя. Існують різні підходи до лікування П Н Г. Обговори з лікарем, що найкраще підходить саме тобі. У наступному відео ми розглянемо термінальне інгібування системи комплементу, ще один важливий метод лікування П Н Г. Залишайся з нами.